Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Молитва подяки Господу. Господи, Боже наш, Отець Небесний, висловлюємо Тобі свою вдячність за Твою безкінечну милість та любов. Ти створив небо та землю, заповнив світ своєю славою та подарував нам життя. Дякуємо Тобі за те, що створив кожного з нас за образом Твоїм та дав нам дух животворчий. Дякуємо Тобі, Господи, за життя, яке Ти даруєш нам щодня, за кожний вдих та видих, що нагадують про Твою турботу, за серце, що б'ється у грудях, додаючи сили для нових звершень, за очі, що бачать красу Твого створіння і наповнюються радістю, за вуха, що чують пісні пташок та голоса наших рідних, нагадуючи про гармонію та тепло родинного затишку, за відчуття теплого сонця на шкірі, за краплі дощу, що освіжають землю, за вітерець, який приносить прохолоду в спеку, за те, що ти даєш нам сили рухатися, коли ми прокидаємося зранку і можемо зробити перші кроки до нового дня, коли тримаємо за руку близьку людину або піднімаємо дитину на руки, відчуваючи її сміх, за дотик до сонячних променів, які зігрівають обличчя після холодного дощу, за обійми близьких, які дають силу витримати будь-які негаразди, за можливість працювати і відчувати радість від досягнень, які ти надихаєш здійснювати. Дякуємо Тобі, Господи, за сім'ю, що стає опорою в життєвих випробуваннях, та за дітей, які щодня дарують нам радість і натхнення, стаючи дзеркалом Твоєї любові, що допомагає виховувати їх у вірі Твоїй.
За моменти, коли вся родина збирається разом, за щирі розмови, сміх і тепло, що наповнює наші домівки, за бабусині молитви, які оберігають нас, за дідівські поради, які наповнюють мудрістю, за підтримку Твою у тяжкі часи, коли ми стоїмо на межі відчаю, а несподівана добра звістка чи теплі слова друзів наповнюють нас надією. За те, що Ти оберігаєш нас від лиха, коли ми уникнули небезпеки чи отримали допомогу у скрутну хвилину, що здається справжнім дивом. Захищаєш від зла, коли вороги відступають, а правда торжествує. Надихаєш на добро, коли бачимо посмішку дитини чи отримуємо подяку за простий добрий вчинок. За ті моменти, коли чужа доброта нагадує нам про силу милосердя. Дякуємо за здоров'я та зцілення, яким ти нас обдаровуєш, коли після хвороби ми знову можемо обіймати близьких або працювати на славу Твою. За хліб наш насущний, коли кожна крихта на столі нагадує про твій щедрий дар, за кожний шматочок їжі, що поживлює наше тіло, та тепло сімейних обідів, що збирають усіх разом, за затишок дому, вогонь у печі та аромат свіжеспеченого хліба, за успіхи та достаток, коли наші зусилля приносять плоди і ми ділимося ними з іншими, за можливість допомагати ближньому та бути корисними. Дякуємо за проблеми та випробування, коли навіть у труднощах ми знаходимо Твій дороговказ і зростаємо у вірі та терпінні, вчимося довіряти Тобі ще більше.
За уроки життя, що вчать нас бути кращими, сильнішими і добрішими. За ті моменти, коли Ти показуєш нам світло навіть у темряві. О Господи, дякуємо Тобі за все добре та милосердне, що Ти здійснюєш в нашому житті. Дякуємо за можливість прокидатися кожного ранку, за дні, наповнені теплом і сенсом, за можливість прославляти Твоє ім'я у співі, молитві та добрих вчинках. Дякуємо за те, що привів нас до церкви, де ми знаходимо відповіді на наші запитання, підтримку в часи смутку та натхнення для віри, за подаровану духовну родину, яка вчить нас прощати, любити і ділитися добром, за зустрічі з тими, хто підказує нам шлях до Тебе, за служіння, яке допомагає змінювати світ на краще. Наповни нас, Господи, мудрістю, силою та покорою. Веди нас до Твоїх перемог, допоможи ставити передусім волю Твою та зберігати чистоту душі. Допоможи бути прикладом віри та любові для тих, хто поруч. Навчи нас бачити чудеса навіть у простих речах, які ми часто сприймаємо як належне. Нехай наше життя стане подякою Тобі, наш Отче, в словах, справах та думках. Благослови нас бути світлом Твоїм в цьому світі. Дай нам сили нести добро, залишати після себе радість і допомагати тим, хто потребує. Нехай наші дні будуть свідченням Твоєї величі та милосердя. Амінь, амінь, амінь.